Всім привіт, вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Маємо сьогодні на огляді Peugeot триста вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом всього лише сто тридцять шість тисяч кілометрів з автоматичною коробкою передач та дизельним двигуном. Так, по комплектації, що ми маємо? Маємо галогенну оптику з L E D ходовими вогнями, досить красивий салон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал.
Ось такий. Так.
Так, по салону, що ми маємо? Дуже прикольне та зручне шкіряне мультикермо, датчики дощу світла, круїз-контроль, сто тридцять шість тисяч чесного та перевіреного пробігу, е, двохзонний клімат-контроль, е, мультимедіа з навігацією, з блютусом, зі всім, що потрібно. Е, по асистентах паркування у нас задні парктроніки, дзеркала з автозатемненням, вибір, е, режиму по трансмісії. Трансмісія у нас гідротрансформатор Aisin. Ззаду, в принципі, досить непо-, непогано в плані місця, дуже м'яка ось ця от, е, подушечка, диван, кріплення Isofix для дитячих крісел для ваших діток, третій підголівник, третій ремінь безпеки, е, підстаканник, підлокітник, е, лючок для лиж. То прям все, що є. Тут якась фігня, тут є світло, склопідйомники. В принципі, ок. Дуже круто, що вони зробили від, відформовку під коліна. Там насправді треба трошки підсунутись, бо там забагато місця. В принципі, сидіти тут досить комфортно. Нам багажник. По задній частині маємо ось таку от L E D ходовий вогонь, габарит. Великий та вмісткий багажник, шторка. Знизу у нас запаска, домкрат. Автомобіль у нас повністю комплект. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.